Одеські пляжі заповнені людьми, як місцевими мешканцями, так і гостями з інших українських міст. Офіційно відкриті два десятки зон відпочинку. Там працюють рятувальники та є укриття. Але насправді пляжів на узбережжі набагато більше. І нічні клуби працюють до дванадцятої, до початку комендантської години, яка триває до п'ятої ранку. З яскравими кадрами Одеського моря контрастує побутове життя одеситів. Ворог постійно обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури, через що світло в оселях містян подекуди буває лише кілька годин на добу. Також під час блекаутів часто є проблеми із мобільним інтернетом та зв'язком. В Одесі добу розділено на три зони. Чорна, коли світла точно не буде, сіра, коли світло можуть дати, а можуть і не дати, та біла, коли світло гарантовано має бути. Проблема в тому, що на відміну від багатьох українських міст, в Одесі сіра зона надто часто стає чорною, ба більше, інколи світла немає навіть під час білої зони. Крамниці, ресторани, розважальні заклади живуть на генераторах. На деяких вулицях можна побачити цілу виставку таких агрегатів, які створюють таку собі симфонію. Мераб, управляючий рестораном грузинської кухні, каже, заклад відкривався і закривався кілька разів. То ковід, то війна. І от зараз, коли всі вже призвичаїлися до умов воєнного стану, чергові випробування.
Вроде к чему-то привыкаешь, потом опять какая-то проблема возникает. Ну, сейчас в связи с этим, с этими отключениями света вообще проблема, конечно, потому что у нас электрическое оборудование, которое в кухнях стоит, он должен работать целыми днями. Там десять человек будет в зале, два человека или полностью. Установили генератор. Но, естественно, он бьет и по карману, потому что в день бывает и по шестьдесят, и восемьдесят литров уходит. Это не так уж дешево. Кроме того, зарплата сотрудникам, коммунальные расходы. Ну, вот это все вместе взятое, конечно. Лишь бы работать и не закрываться.
Містяни по-різному привчаються жити без благ цивілізації. Хтось емоційно важко переживає блекаути, а хтось навчився оптимізовувати свій життєвий графік, тому не засмучується.
Бывает по-разному, там, бывает четыре часа нету, бывает двенадцать часов нету. По-разному.
Ну, это подряд вы имеете в виду, да?
Да.
Серая зона, она как у вас, чаще со светом или без света?
А она никогда не совпадает. Я живу одна, и когда света нет, это для меня ужас, потому что <laughs> э, и интернет отключается, и связи нет, чтобы кому-то там позвонить, и на девятый этаж пешком подниматься, спускаться тоже. Ну, спорт все-таки хорошо, но
Сегодня на два часа утром выключали. Вчера, по-моему, тоже по два часа. Пару дней назад там полдня не было электричества.
Ну, как-то справляемся, подстраиваемся под график. <chuckles> Ну, у меня газ, поэтому можно готовить, можно там прибрать квартиру и так далее.
Бывает, по шесть часов нет, а бывает, как обычно, по три.
Угу. Как справляетесь с блэкаутами, чем занимаетесь?
Читаємо, граємо в дурака.
В принципе, отключение идет больше, чем включение.
Тобто, то есть серая зона чаще всего это когда не, у вас нет света, да?
Да.
А как вообще эмоционально воспринимаете блекауты, чем занимаетесь, когда нет света?
Дружу с тараканами в голове, когда нет света.
Енергетики прогнозують, восени, коли висока температура повітря спаде, ситуація із електрогенерацією покращиться. Проте взимку знову прогнозують тривалі блекаути. І це випробування одеситам буде набагато важче пережити, бо ж світловий день стане набагато коротшим.